Цієї ночі російські загарбники обстріляли Харків. Про це повідомив міський голова в своєму телеграм-каналі.
Харків атакований ворожим кабом. У місті було чутно вибух, попередньо в індустріальному районі. За попередньою інформацією, влучання по відкритій території без наслідків та постраждалих.
Під обстрілом були і населені пункти області, інформують у штабі оборони.
У місті Харків пошкоджено дорожнє покриття та вуличні електромережі. У селі Підлиман Борівської громади постраждали 66-річна жінка і чоловіки 70, 51 та 45 років. У селі Циркуни постраждала 66-річна жінка. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено автомобіль. В селі Скосогорівка приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено 4 приватні будинки. В Ізюмському районі в селі Підлиман пошкоджено автомобіль. В селище Борова спортивний заклад. В селі Гаврилівка багатоквартирний будинок, дві господарчі споруди та електромережі. У Харківському районі в селі Циркуни пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено залізничну інфраструктуру.
Внаслідок обстрілів постраждало п'ятеро людей. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, повідомляють у ДСНС. Сталася і пожежа через приліт.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в індустріальному районі Харкова. Внаслідок влучання каба на відкриту територію горіло дерево на площі 2 квадратних метри, без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
У штабі оборони також інформують, упродовж минулої доби зафіксовано 162 бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 12 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Тихе, Одрадне та в бік Колодязного і Дворічанського. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 13 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова, Новоселівка, Борівська Андріївка та у бік Петропавлівки, Курилівки і Піщаного.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Ігор Мікенін. Харків новини.